Тарас Григорович Шевченко Заповіт. як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на вкраїні милі, щоб лани широко полі і Дніпро і круче. Було видно, було чути, як реве рвучий, як понесе з України у синє море, кров ворожу Ото я і лани, і гори. Покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, ворожою злою кров'ю волю окрепіте. і мене в сім'ї великій, в сім'ї волі і новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.